Останній день фестивалю траси розгорнули поблизу диких пляжів у селищі Залізний порт. Фестиваль проводиться вдруге. У заїздах використовують мотоцикли, квадроцикли, баги та позашляховики, розповідає організатор Роман Старигін.
Нет такой области.
Немає такої області, звідки не було б учасника. Тут різні види техніки, є джипи чотирьох категорій, стандартні машини. Ось стоїть за мною найбільш підготовлена машина. Також квадроцикли і багі. Вони беруть участь у трьох дисциплінах. Перший день у нас була нічна легенда. Учасники вночі з ліхтарями шукали різні завдання, щоб виконати. Вчора ми провели швидкісний заїзд нічний. І сьогодні супертріал. Ми викопали рови, поставили штучні перепони, через них будуть їхати.
На змагання учасники приїжджали родинами. Наталія говорить, таким видом спорту її сім'я займається багато років. Особливо складним був нічний заїзд перед фіналом.
Ми приїхали з чоловіком і сином. <laughs> Він на квадрику, ми на багетки. Ну, їздили разом в ночний квест. Комарі, болото, як правильно сказати? Складно було? Ну, дуже складно. <laughs> Знайти всі ці мітки, да? Ну, справилися. Я надію, що приїхали першими.
Ілля приїхав на фестиваль з Дніпра разом з другом. Попередній маршрут був 53 кілометри. Буде долати дистанцію зі штучними перепонами, говорить хлопець.
Як займаюся? Вот з другом катаюсь вже года два. Просто для себе, в удовольствие. Вот, и также решили попробовать, увидели рекламу, решили попробовать себя в чем-то вот более. Вот, ну, пока все очень нравится, легенда классная.
15-річний Артем катається 2 роки та професійним спортсменом себе не вважає. Говорить, це його перші змагання.
Приехали из Днепра, фестиваль.
Приїхали з Дніпра, фестиваль класний. Учора був драг-рейсінг, я потрапив у напівфінал, та через те, що техніка поступається іншим транспортним засобам, не зміг далі вийти.
Андрій Бутенко представляє сєвєродонецький клуб «Авангард». Брав участь у командних заїздах, готується до виїзду на трасу, щоб змагатись у дисципліні «Супертріал». Трасу готували разом, щоб було цікаво і учасникам, і глядачам. Вона досить складна, продовжує чоловік.
Цей фестиваль організували десь з десяток клубів зі всіх кінців України. Ми представляємо Луганську область, ми з міста Северодонецьк Луганської області. І приїхали як організатори, так і учасники цього мероприятия. Цей фестиваль з'єднує всі кінці нашої необ'ятної країни.
Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.